Ворог знову обстріляв Херсон. Так виглядає місто після російської атаки. Унаслідок обстрілу у центральному районі Херсона загинув 57-річний чоловік. Він отримав смертельні поранення і помер у лікарні.
Зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, не хочуть люди виїжджати з небезпечних місць, хоча весь Херсон можна, звичайно, назвати таким. Ми ще не розповідали про Гуляйполе, Запоріжжя, там на всіх людей, які лишилися, одна буржуйка. А, скажімо, в Херсоні люди мають на зараз все необхідне, чи немає жодної точки міста, де немає, скажімо, газу, попри постійні обстріли, води, електрики, чи такі ж райони в місті теж є?
На жаль, є. Вітаю. На жаль, є такі райони. Це перш за все мікрорайон Острів, де нещодавно знову росіяни обстріляли один із об'єктів критичної інфраструктури. І не один, на жаль. І там зараз працюють енергетики для того, щоб поновити електропостачання в домівки. Також були у нас спроби поновити туди і у нас в цьому мікрорайоні теплопостачання, бо минулого року то там не було його. Але, на жаль, за рахунок того, що дуже пошкоджені домівки і багатьох, мабуть, не знаю скільки там, 80% населення острову немає в цих квартирах, повиїжджали, і там дуже багато проривів, і люди просять відключити подачу заповнення магістралі, тепломагістралі, для того, щоб, тому що їх затоплюють сусіди, яких немає вдома, до яких не можна зайти в квартири, і топлять квартири сусідів знизу. Тому поки ми вирішуємо це питання, але першочергово це електропостачання там на острові, тому що від нього також залежить і водопостачання. Зараз там також погіршилась якість води, тому що вся вода зі скважин береться, тобто локально, і якщо немає світла, то працюють через генератори, і прокачка погана, і вода, звичайно, погана. Тому ми вирішуємо це питання. Газ є, у всіх інших районах також є і вода, і газ, електропостачання. Є, звичайно, бувають перебої, але якщо казати там про ось попередній сюжет, де буржуйки, то зараз ми не тільки забезпечуємо населені пункти, які під обстрілами постійними, це там 30 населених пунктів, які без електропостачання, ми забезпечуємо разом з волонтерами, благодійними фондами і дровами, і буржуйками. Там працюють і пункти незламності, зараз там 169 по правобережній Херсонщині пунктів незламності, з них 29 в самому Херсоні працюють, але зараз не холодно, слава Богу, людям ще Немає потреби користуватися в самому Херсоні, але ці пункти незламності дуже допомагають там, де немає світла, немає води. Це якраз ті 30 населених пунктів, які постійно під обстрілами.
Пане Олександре, маленьке уточнення. Ви от якраз сказали, що не всі квартири ви маєте потрапити. Така ситуація була проблемна і в Києві, коли там намагалися люди дістатися до тварин, які кричали. А як ви вирішите цю ситуацію? Ви реально не можете зайти в майно, яке затоплює інших, але відсутній доступ. Чи якось ви вирішите це питання з поліцією місцевою?
Ну, це тільки повинні сусіди написати заяву в поліцію. Поліція повинна виїхати, ну, правоохоронці разом з свідками і вскривати разом з свідками, вскривати квартиру.
Зрозуміло.
Да, ми розуміємо, що це
Тобто це ініціатива все одно має виходити від тих людей, яким це шкодить, заява до поліції, і тільки тоді поліція починає діяти.
звичайно.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.